Привіт! Давно не чулись. З вами ваш улюблений Михайло під ніком MihAK. А зараз вашій увазі цікава гра на моєму улюбленому водяному з газами живчику. Хватайте на кухні сухарі, готуйте запашний карпатський чай, або, як Шекер та ЦМК з минулого відео, йдіть за пивком львівським різдвяним. Хто не бачив, дивіться відео на каналі або за посиланням в описі. А ми починаємо люту зарубу на поляні Dota 2. Лінія проти Пуджа та Верки не сама складна, але, як по традиції, помирає першою, звісно ж, Vengeful Spirit і відправляється в таверну. Я з цим нічого не можу зробити, це вже традиція. Після повернення Вінга знову влаштовує просто зарубу на лінії. Я, звісно ж, не можу оминути її стороною і розмінююсь тичками, Вінгою та Пуджом, що доводить до кіла. Звісно ж, не забуваємо постійно контролити лотос, навіть якщо це буде коштувати вам багато хп, але на морфі це не є проблемою. Ось так от я відновлюю собі full ресурси і йду далі лейнити. Але це була катка зранку, тому я не розрахував damage і помилково помер. Взагалі не знаю, як Вінга це робила, може, це не його день взагалі сьогодні, і він постійно попадав на хуки та помирав від пуджа, ось так просто. Але не основною проблемою було те, що він постійно попадав на хуки, а те, що він робив неадекватні муви. Ось, наприклад, він пішов за руною експи і попав на пуджа. Що він робить далі? А він далі продовжує бігти і помирає, звісно ж. І лінії я знову стою майже один. Вінга просто фідить періодично моїх противників, але він благо стягнувся вниз. Я запушую лінію по фішкам і йду фармити нейтралів, щоб вибити нейтральну шмотку. В цій грі, до речі, мені випав Gloves, а не пузир, але він також є tier 1 айтемом для морфа. Він збільшує фарм і дає вам можливість рано піти в ліс, що я і роблю. Всі, як то кажуть, на мене просто поклали болт, але пак бачить, що я стою ліс, і він колить мені забрати Вінрейнджер.
Можем убить, bro, go kill it, go kill it, please.
Пак, не дібравшись до мене, натрапляє на темпларку, і в них відбувається заруба.
Люблю вас, темой.
Після такого навіть лівнув апарат, і сталася така переписка.
Go kill it, guys.
От, знову мене колить Пак забрати якогось героя. Це був Кес, в якого є одна кнопка ескейпа. Я, звісно ж, цього не роблю, тому що це не є профітним.
Ну, вард, вард. Поставьте вард, пожалуйста, кто-нибудь.
Пак, відчувши себе пупеєм в реальному часі, колить завардити трійку ворожу, і за це помирає Вінга. В цей час Пак пушив лінію, і Вінга успіла возродитися і знов померти. Після цього мої союзники були в ярості і побігли просто на ворогів, за що були покарані. Вони, як мухи, мерли один за одним, але все-таки не покидав їхній дух.
Как ты меня
Мені здається, на цій лінії була похоронена мама Пака, тому що я не знаю, як пояснити
Вот сюда поставьте вардик, пожалуйста, на клокверке.
його постійні намагання поставити сюди вард, щоб знайти, напевно, її труп чи що. Цей лютий кіпіш підключається Вінрейнджер і хоче забрати. За що, як ціною свого життя, Клоквер та Пак вимушені бігти за нею в погоні.
Help. Спасибо, братик, лучше. Люблю тебя.
Сюди підключається Акс. О боже, блядь. Я це засняв.
Помочь, помочь, меня сейчас убьют, ну, блядь.
О боже, блядь. Я тим часом тихенько фармлю свої артефакти, щоб хоч якось допомогти своїй команді.
Ну, go, Морфлин, go, no, какачку. Заебали, ебаный хуй с сосами керри.
Ну давай сейчас посмотрю, что мы будем делать.
Чел.
Давай я посмотрю, что мы сейчас сделаем.
И завали ебало, хуесос.
Давай, я пошел, все, у меня вот нету слотов, давай, я иду, я иду.
Завали.
Сказати, що я тут не згорів, то це збрехать. Звісно ж, я згорів після такого перформанса від нашого Пака і йду отак от файтитись. Ну, звісно ж, це ні до чого не призводить, і ми просто розходимось. Поки я там рейджив, мій мужик з топором вирішив напасти на бідного попугая, який фармив пачку в міду, від чого він реально так пересрав.
Пам'ятаєте, як я рейджив? Так, я не відходжу від цієї лінії, фармлю тройкою, потім виходжу отпушити пачку. Тут я бачу Кеза і на емоціях пригаю в нього, бо все-таки я ж не AFK фармер і не якийсь позер, і не буду терпіти звинувачення в свою чергу, і від чого я помираю.
Помочь ему надо. Помочь, помочь парню, он не бот.
Після чого моя команда подумала, що це зелене світло на fight, і почала fight без мене. Звісно ж, я в таверні за цим всім наблюдаю. А вони також відправляються в таверну після мене. Ось така історія, просто клас. Я, знаючи, що в мене метелик рейджовий в команді, Вінгайка постійно подихає і навіть не хоче зібрати аганім, колю Акса зробити хоч якийсь kill разом зі мною, тому що ініціації по карті поки що нуль. Але ми зустрічаємо не темпларку, а пуджика, чого і я й очікував. Отак от ми його і оформляємо красиво.
Шеи типа вот сломают.
Таким класним маршем і завдяки моєму, звісно же, колу ми йдемо, пушимо пачки, мінусуємо кеза, керрі ворогів, також ще раз пуджа і забираємо тавер, але все-таки не без втрат. Да. Наш метелик не справляється з управлінням і знову його очікує смерть. Ось так от цікаво.
Help.
Відчувши небезпеку, сканую Рошана, і я правий, звісно же, колю команду забрати Рошика, і ми з цим удачно справляємося, після чого у нас відбувається погоня за Вінрейнджер, що, звісно ж, вдається фіаско, тому що вона слишком бистра і за ганімом її впіймати неможливо.
Після такого вдалого файта я заходжу на хайграунд ворогів і думаю вже спушити повністю їхній трон, але я не очікувавши, що вони так будуть націнені на перемогу, я прорахувався, і вони витрачають всі свої байбеки, які тільки мали, і я ошибаюсь і помираю тут. Відродившись, я бачу загулявшого Кеза і колю Клокверка забрати його. Не без втрат, але ми все-таки його забираємо. Ось так от, скільки демеджа в нього влітає. Далі все як по програмі, на 35-й хвилині мінусуємо Торментора. Далі мати вдача підкидує мені double damage, і чим я користуюсь. Пам'ятаєте, в одному із відео, хто не бачив, дивіться на каналі, я говорив про те, скільки демеджа в Так от, якщо під double демеджем ще це зробити, то там взагалі ніхто не виживає, і я штурмую хайграунд. Але все-таки передайвив, і мене забирає апарат. Протягом відродження я колю Акса забрати аванпост, щоб я міг зробити ТП та забрати все-таки цю карту. Після відродження на моєму шляху попадає жирний, і я йому показую справжній damage морфа.
Дякую всім, хто дивився це відео. До речі, хто угадає, скільки було кілів на Vengeful Spirit, отримає 50 гривень. Гарного вечора, свят, всього хорошого.